Міняю жінку – українська адаптація британського реаліті-шоу Wife Swap, суть якого полягає в обміні матерями двох сімейств на один тиждень. Перші три дні мама живе за правилами нової сім'ї, а наступні вони живуть за її законами. Згідно традицій українського телебачення, перед нами чергове треш-шоу, яке допомагає глядачам усвідомити, що не все так погано у них в житті. Сьогодні на ваші багаточисельні прохання я огляну один із свіжих випусків, який може викликати у вас пожежу нижче попереку. У цьому випуску один плюс один наче спеціально підібрали зріз нашого суспільства, а саме святих галичан, чи куди точніше гуцулів, та східняцьке бидло, чи куди точніше одеське. Матір з Франківщини – це класична сільська інтелігенція, вчителька у місцевій школі, депутатка сільради, активістка у селі та й загалом хороша людина. Її чоловік – працівник національного парку, який зараз у декретній відпустці. Вони досить приємні у спілкуванні люди, які товаришують з сусідами, тобто зразкова така сім'я з Галичини. На противагу їм є сім'я з Одещини, де батьки ведуть себе як типове міське бидло, яке переїхало у село і несе себе вище решти людей.
Ці люди не гідні того, щоб моя сім'я з ними спілкувалася.
Вони відгородились від усіх і навіть не дозволяють своїм дітям контактувати з іншими дітлахами, в результаті чого малеча є досить зашуганою та навіть дикою. Матір наче нічим не займається, а батько якийсь там підприємець. Також у сім'ї є бабуся, яка на себе перейняла увесь догляд за внуками, поки батьки дебоширять і регулярно підбухують.
Є, я їду в Одесу.
Якщо вони не знають російської, то я не знаю української.
О, почалось те, що я страшно люблю. Рускощелепне починає качати права. Ще йде на Гуцульщині. Дивно, як вона не кричала, що навколо одні біндєри.
Бандеровские бесы! Вон из Одессы!
До речі, уважно придивіться, мама Гуцулка просто радіє тому, що їде в Одесу, і її єдина, так би мовити, вимога побажання, аби чоловік не був пияком. У той час як мамка Одеситка видає цілий список у кращих традиціях нашої давньої знайомої Маші з половинок.
Интеллигентный, умный, образованный, воспитанный, креативный, заботливый, внимательный, неревнивый, нежадный, остроумный, романтичный, нежадный, бережный, пунктуальный, ухоженный, Аккуратный, не толстый, высокий, спортивный, не стильный. Не мамин сынок, что не села, дизайнер, архитектор, ведущий, артист, поэт.
Мами прибувають на місця, і знову ж таки чудово прослідковується мотив цього випуску. У родини з Гуцульщини акуратна, затишна та найголовніше чиста хатинка, у той час як дім одеситів весь засраний, як і двір. Лише на другому поверсі панує затишок, оскільки там проживає бабуся з внуками. Ви добре почули, батьки відселили дітей до бабусі, аби жити у власне задоволення. Детально весь цей трешак розбирати у мене бажання нема. Тому ми швиденько пробіжимось найважливішими моментами. В перші дні мамка одеситка рішила психанути через зауваження в її бік, напитися вина, яке вона, увага, привезла з собою, і втекти з проєкту, щоправда, невдало. А суть зауваження полягала у тому, що вона за чотири години перебування на кухні не спромоглась зварити борщ.
Ти согласилася на проект, правильно?
Ну,
Ну, тебе то що, стягнув за руку, за ногу, за шию, за що? Ну, согласилась, то, будь ласка, бери трошки щось.
то що я маю робити?
У той ж час її чоловік влаштував подібний п'яний шабаш і наступного дня почав тріпати нерви мамі гуцулці, зачіпаючи у тому числі і мовне питання, яке ну прям пече подібне бидло.
По-перше, ти вмієш спілкуватися російською мовою?
Вмію і розумію.
От спілкуйся російською мовою, якщо я російською. Ти приїхав в чужий монастир зі своїм уставом.
Окрім цього всього, одесіти геть зачмирили власних дітей, особливо старшого одинадцятирічного сина, якому вони своїми криками та обзиваннями відбили все бажання до навчання. Просто аби ви розуміли, після однієї маленької похвали від мами гуцулки дитина розквітла, осміліла і розказала не надто приємні історії з життя родини. Мамка з батькою полюбляють налягти на вино, і одного разу вони втиснули бочку вина та почали конфлікт з бабусею, результатом якого стало побиття старенької руками власної доньки, а син вдарив на емоціях маму, аби захистити бабусю.
Це. Це. Це.
Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Надалі все йде відносно спокійно та традиційно для цього шоу, тому переходимо до фіналу випуску, коли дві родини зустрічаються на нейтральній території. Стоп! Побуду я трішки душнілою, просто гляньте на, здавалось би, дрібне та банальне. Гуцул на зустріч з дружиною взяв невеличкий, але букетик, враховуючи, що їх родина не те, що сильно купається у достатку. У той час як підприємець, який начебто не бідує, притягнув одну нещасну трояндочку. Не здивуюсь, якщо він її десь зрізав.
Бабусі стати і приготувати борщ все одно, що піти два пальці обпісяти. І чому я маю себе напружувати цим?
І це лише початок всього фінального трешаку.
Він не просить ігрушки, ти почуй мене, він просить. Перестаньте пити.
З мене тут зробили п'яницю.
Ясне діло, що п'яному бидлу, яке хилить келих за келихом на зустрічі, не до смаку, коли кажуть, що воно п'яне.
Подивись на неї і подивись на мене. Отака я п'яниця, так?
Так, тому що подібна поведінка неадекватна, і я б взагалі на місці або гуцулів, або творців проєкту натравив соціальні служби на таку сімейку, бо діти після всієї відомої нам інформації не можуть проживати з такими батьками. Далі відбувається великий срач, де одесити пробують принизити гуцулів за адекватну критику, і сім'ї розходяться по домах. А через місяць ми бачимо, що гуцульська родина як жила, так і живе. А бидло сімейка пробує скласти враження, що у них все чудово. Проте видно, що старший син отримав на горіхи, бо як ж він посмів висловити свою думку? Бач, який вумний найшовся.
Тому вона зуміла навіяти цю політику, що батьки погані.
Сумела ему внушить эту политику, что родители плохие.
Загалом, якщо підбивати підсумки, то я на диво навіть готовий похвалити один плюс один. Вони таким м'яким способом присоромили всіх рускощелепних та маргіналів, аби навернути їх у правильне русло та підштовхнути до змін на краще. Якщо відверто, то я не очікував на такі хороші зміни в політиці телеканалу. А що ви думаєте про цей випуск «Міняю жінку»? Пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!